Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, ну і ми будемо продовжувати проходити гру під назвою Victoria 2 з чудовим модом, який фактично нас переносить в майбутнє, ну а це в 22 століття. І так, дорогі друзі, перед тим як розпочати наш випуск, хотів би я вам порекомендувати дуже чудовий канал, який називається «Веселощі, жарти та ігри». Недавно я його знайшов, глянув декілька відео, ну і мені дійсно сподобалось. Чувак займається веселими такими комедійними відеороликами, поєднує це все з іграми, ну думаю, підписавшись або подивившись його відео, ви не пожалкуєте. Ну а натомість ми будемо рухатися, натомість ми будемо грати в політичну гру таку в часів 2103 року. Знаєте, що України більше такої, як такої держави нема, в нас десь тепер приблизно є такі держави на території України, як Крим, Малоросія і фактично Новоросія. Західноукраїнські землі вже поділила Польща, вони захопили десь приблизно Чернівці, фактично всю Західну Україну, ну і Угорщина захопила Ужгород. А що з цього вийде, я не знаю, тому що не готувався я до випуску, тому що, як вам сказати, друзі, не знаю навіть, який батл план у мене буде сьогодні і з ким нам доведеться воювати. Ну, але надіюся, що як би там не було, ми зможемо вийти з такої ситуації. От подивіться, вже Курськ хоче казаки, до речі, хоче запропонувати нам союз, а це дуже добре, як казаки у нас вже тепер є в союзниках. Нам доведеться ще боротись проти західноукраїнських земель, тобто проти Річ Посполитої, щоб повернути захід України до нас. Для того, щоб створити Україну, нам доведеться повернути всі землі України, які тепер перебувають у Кримському ханстві, перебувають навіть у Харківській державі, от подивіться, Харків, столиця Новоросії, ну і безперечно воювати за столицю Західної України, як Львів. Буде це важко зробити, до того, що у сьогоднішньому випуску я підготую свою економіку, я підготую все, що потрібно для того, щоб наша промисловість та економіка була більша. Зменшимо податки, які в нас і так величенькі, от подивіться, давайте зменшимо їх до такого рівня, хай собі люди живуть нормальним європейським життям. Наша Україна є дуже потужна держава, ми перебуваємо на 21-му місці по рейтингу. А найбільш таких успішно розвитих держав, це є прекрасно, адже на дворі кінець 2103 року, це дуже символічно, адже згодом наша Україна знову ж буде боротися за право, ну або ж за місце під сонцем, для того, щоб повернути всі українські землі до нас і створити українську державу 22 століття. Ще один рік такого чудового шедевра. Давайте подивимося, що тут у нас перебуває з армією, так як більше армії не треба, ну але як я бачу, у нас особо її тут не дуже багато є. Треба фінансувати і допомагати капіталістам, які займаються постройкою інфраструктури.
по наших територіях. Це дуже важливо. До речі, чим більше і чим вища у нас інфраструктура, тим це краще. Будується у нас завод автоматичної зброї, також фармацевтична компанія і приблизно машинобудівництва така фабрика. Нам треба, щоб така фабрика, таких, до речі, фабрик, які вже дві будуються в Україні, це Київ, Одеса, а також Запоріжжя, було більше, тому що за допомогою них ми можемо побудувати хорошу державу. А щоб створити українську державу, нам доведеться, от подивіться, щоб усі українські землі, або ж ті землі, які перебувають, ну, у складі інших держав, але мають на них претензії Україна, були у нашому складі. Ну, можу сказати, це повністю вся українська держава, яка колись була. Міжнародний кризис Донецьк, подивимося, що тут є. Бачимо, що Польща підтримала Новоросію. Вони підтримали Новоросію, але що ж і чим це закінчиться? Тобто тепер буде йти поділ, наскільки мені відомо, Новоросія, адже Донецьк буде відділятися від такої східноєвропейської держави, як Новоросію. Подивимося, наскільки цей кризис буде таким вигідним або ж невигідним для нас, тому що, якщо ви бачите, шановні мої, те, що Польща розповсюджує свій вплив, ну і те, що вони стають дедалі більш небезпечнішими для України, ну і небезпечнішими для взагалі всієї східної держави, тобто Східної Європи. А ми змогли перемогти Новоросію, ми змогли перемогти Крим, взяли від них Одесу, а також взяли від них десь схід України, за Дніпропетровськ, Запоріжжя. Нам доведеться ще воювати за Донецьку, Луганську області, за Харківську область, а також за Херсонську і за самий Крим, щоб повністю об'єднати ось таку Україну. Це буде не скоро, я вам нараз таки кажу, тому що, ну як може це бути скоро, якщо у нас безчестя десь приблизно є 15,36%, а це є дуже багато, адже кожна нова війна буде сильно бити по нашій репутації. Якщо ми будемо воювати в такому темпі, то добре з цього нічого не вийде. А безперечно, будемо покращувати культурні свої такі, от подивіться, політичні вивчення, адже за допомогою таких політичних вивчень ми можемо, до речі, зменшувати таку інтенсивність взагалі в цілому, ну, недовольства або ж безчестя в нашій державі. А політика розрядка у нас тепер йде, от подивіться, я взяв і зробив ставку на армію, а до того ж от Угорщина просить до наших, щоб ми приєдналися до їхніх війн. Безперечно, тепер ми воюємо проти Річ Посполитої, ну але це вже є недобре, ну до того ж доведеться мобілізувати всю свою армію. Воюємо ми проти Польщі. Ця війна дуже важлива для нас, тому що якщо ми програємо в такій війні, от подивіться, угорська війна за звільнення регіону Мітровіца проти Польщі, Югославії та Ференца, якоїсь там французької держави, то Польща укріпить свої позиції на сході, ми війдемо в їхню сферу впливу. А дозволити такого ні в якому разі не треба зробити. От подивіться, натомість я буду битись проти польської держави, надіюся, що такими маленькими невеличкими силами ми можемо на них впливати. До того ж вивчаються у нас нові технологічні рівні, битва за битвою виграється за допомогою наших армій. Будемо розвивати культурну науку і старатися, щоб Україна була великою європейською державою, щоб ми змогли об'єднати і створити велику державу. А надіюся, що Угорщина не буде відступати від таких позицій, ну а нам вдасться зберегти їхню армію, допомогти їм в боротьбі проти ворога, тобто в боротьбі проти Річ Посполитої, яка тепер є нашим ворогом. А я хотів колись заключити союз або ж мир проти Річ Посполитої, ну але ви знаєте прекрасно, що це нереально, так як поляки уж дуже вони сильні держави, уж дуже вони будуть натиснути по українських землях, тож я вирішив цього не робити, так як це було по цілях, ну і продуктивності нашої української держави. Йде битва за таку провінцію, як от подивимося навіть, що ж це за провінція. Венгерська, Северна Трансильванія, тут ми спробуємо перемогти їхню армію. Також йде битва за Хмельницьку область, що ж, поки що українська армія перемагає по всіх напрямках. Це дуже добре, що у Хмельницьку ми перемогли, до того ж робимо осаду Чернівців, а в Чернівцях ми також перемогли, і доведеться тепер ще бити в Угорщині польську армію. А саме головна задача – це допомогти угорцям, щоб вони не втратили свою армію, щоб вони змогли звільнити свою територію, ну, щоб могли захопити взагалі Угорщину, Югославію, так як це єдиний вихід, ну єдиний крок, щоб повністю сказати, ну, перемогти в такій війні. На превеликий жаль, Закарпаття перебуває в стані ворога, це є великий такий мінус взагалі в цьому конфлікту, ну але що ж маємо? Маємо те, що маємо, ну і тут нічого не поробиш із таким фактором. Переходимо до Чернівців, через Івано-Франківську область, надіюся, що тут зможемо перемогти їх. Мобілізовані війська воюють у Хмельницьку, тож добре, в Хмельницьку і в Рівному нам треба звільнити і відбитися від ворога. Але Рівне ми втратимо, доведеться перенаправити свої мобілізовані сили в Чернівцях, тому що тут польська 68-тисячна армія тепер буде мені мозги компенсувати. І от, але на щастя все добре, на щастя все дуже добре, я б навіть так сказав. Ми змогли відбитись, і таким чином Польща десь втратила, ну вони б не сказав би, що багато втратили, ну але сама Польща втратила десь велику кількість армії, адже мобілізовані їхні сили відступають, Угорщина відносно врятована, ну а ми натомість будемо йти в Хмельницьку область і боротися проти них тут. А також будемо захоплювати Івано-Франківську область, треба ще, щоб наша армія змогла мобілізувати свої сили, щоб вона змогла відпочити, але подивіться, деякі битви, вони дуже є важкі. Рішили присоединити кризис на стороні держави. До речі, в світі відбувається міжнародний кризис, знову ж іде битва, от подивіться, тут в Югославії. Ну, але там вони переможуть, і я перенаправлю свої війська в Івано-Франківську область, і після поразки в Югославії польська армія точно повинна буде відступати хоча б там на деякий час. Культурні науки вже в нас є, тепер будемо робити квантова теорія, тому що це покращить мені очки вивчення і прирост престижу, який в нас тепер є на даний час 71%. А ми на 8-му місці по престижу перебуваємо, а це все пов'язано з тим, що численні битви ми виграли за допомогою нашій силі, нашій такій потужності. Тепер доведеться підняти податки, бо без податків тут ніяк. Кризис, який у світі достиг до такої апогеї, Новоросію та Польщу готові підтримати такі держави, як Руська Республіка і такий, як Турецький халіфат. А стосовно Аламанія, от подивіться, декілька західних держав також підтримують. Но наша головна задача – це, безперечно, послабити Польщу, щоб Польща програла війну, ну і щоб ми змогли повернути собі частково Західну Україну і до того ж не ворогувати з іншими державами. Подивимося, чи є в нас можливість створити якісь армії. На жаль, ні. Йде битва за одну з областей України в Хмельницьку. Ну тут в Тернополі ми перемогли. Польська держава втратила вже дуже багато, до речі, солдат, тут подивіться, хоча ми й перемагаємо. Ми суттєво так перемагаємо в такому збройному конфлікту. Є в нас нагода собі приєднати західноукраїнські землі, ну але, на жаль, такого не буде. Адже доведеться багатьом ризикнути. Івано-Франківський, підемо на Закарпаття, звільнимо Закарпатську область і поступово будемо відновлювати боєздатність нашої армії. Ну а угорці тут воюють. 117 військ у них є. Я не буду вторгатися і битись із армією Угорщини, так як от подивіться, міжнародний кризис не вдалося. Не вдалося рішити, і тепер розпочинається велика війна. Війна розпочинається як Друга світова війна, або ж Друга мірова така війна між західними державами Англостан, Алманія, Сицилія проти Польща, Новоросія, Руська Республіка, Турецький халіфат і Югославія. До того ж ми самі воюємо проти Польщі. Я надіюся, що ми захопимо один із регіонів. Я попробую захопити Західну Галіцію, це дасть нам 11% безчестя. Блін, це дуже багато. Ну, але на це треба піти, на такий крок, якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо бачити нову Україну. Україну, яка зможе вийти з такого конфлікту ефективно. Добре, перенаправляємо свої війська в Києві, тому що треба відпочити, у нас підходить до кінця 14-й рік, ну 2104 рік. Треба, щоб наша армія була якомога сильна, в Угорщині угорські війська вже перемагають. Натомість розпочинається велика війна, а це дає нам деякі позитивні моменти, тому що Польща воює на два фронти, і в нас є нагода повернути західноукраїнські землі, до того ж зробити Польщу дуже слабкою державою. А чого я буду добиватися? Не забувати слід треба про руську державу, яка скористається нашим великим безчестям, буде атакувати по наших позиціях. Але наша сила – це в нашій армії. І чим більша наша армія, тим більша в нас сила. А деякі фінансові запаси в нас ще є. Підвищуємо взагалі податки і пошлини, які допоможуть в державну казну, збільшити нашу державну казну, до речі. Ну і побачимо, які це буде мати наслідки. Війна триває, наші дивізії будуть боротися проти Польщі. Підемо тепер на Львів, підходить до кінця четвертий рік 22 століття. І якщо ми захопимо Варшаву, то це буде фактично кінець. Це буде кінець польській країні, і ми зможемо проголосити про свою велику та довгоочікувану перемогу. Уже один рік триває така кровопролитна війна.
От подивіться, скільки вона триває і наскільки вона важка. Так, шановні мої, от подивіться, Дрогобич вже майже нас, тепер підемо на Перемишль, потім підемо на Варшаву і думаю, таким чином Польща здасться, тому що виходу у них особо то ніякого нема. А безперечно, Західну Україну треба повернути до нашого лона. Якщо вдасться захопити всі майже західноукраїнські землі, то Польща буде змушена підписати з нами Брест-Литовський або ж там Брест-Львівський мирний договір і віддати нам ті регіони, за які ми будемо боротися. 26% наше безчестя – це дуже багато, ну але воно того варте. Воно того варте, щоб повернути західноукраїнські землі до нас. От подивіться, угорські війська штурмують столицю Югославії. Таким чином Польща воює на два фронти. Ця війна дуже велика і дуже важлива для них, також як і для нас. На їхньому місці я б віддав нам західноукраїнські землі, тому що вони вже програли таку війну, і їхня головна задача виграти другу війну. Наша головна задача встигнути підписати мирний договір проти Польщі, захопити їхню столицю, захопити Брест, Пінськ і взагалі всі регіони і, ну, взагалі їхню територію, щоб змогти повернути західноукраїнські землі і до того ж виграти в такій клятій війні на боці переможців. Війни, вони завжди погані, ну, але тим більше війни, які тривають проти Польщі, і тим більше, які важливі для нашої держави, це дуже важливо і багато про що значить. Ми під Варшавою. Захоплення Варшави – це буде майже перемогою. Послабили ми Польщу суттєво. Польща воює на два фронти, от подивіться, вони воюють і в Європі центральній, от подивіться, навіть Алманія, Фересан якийсь там є. Підемо на Варшаву і надіюся, що з капітуляцією Варшави ворог запише і підпише з нами такий мирний договір. Хоча вони не готові це зробити, ну але бляха-муха, я б на їхньому місці точно це зробив, тому що Україна дала їм сильного прочухана і в їхніх цілях зробити так, аби вони відступили і боролися проти інших європейських держав. 69% переможних очків ми продовжимо анексувати і окуповувати Річ Посполиту, або ж як у них вже інша держава буде назватися Велика Польща. На дворі 2105 рік, війна триває, Брест уже буде під нашим контролем, ми захопили столицю Польщі, підемо потім на Пінськ і надіюся, що руська держава не буде нам оголошувати війну, ну а угорці зможуть підкорити Югославію, таким чином заключити свій мир, де вони також претендують на деякі території. Стосовно війни, то бачу, що 72% вже переможних очків є, нам доведеться повністю окупірувати взагалі всю Річ Посполиту. Перепрошую, що я її так називаю, але мені так легше, до того ж це якраз підходить до таке, її така назва, так як вони майже відновили всі землі, які були станом на 1772 року, ну або ж відновили Річ Посполиту.
А війна на Заході, війна в Центральній Європі завжди цікаві, тому що тут є поле битв, тут безліч країн, які вторгаються в такий конфлікт, ну і які мають великий вплив, політичний, військовий, економічний вплив взагалі на всю світову політику і на всю Європу в цілому. А якщо Україна зможе перемогти, то для неї це буде не лише така малесенька перемога, для неї це буде просто колосальний успіх, від якого буде залежати доля наших українських земель і не тільки наша доля, а й доля наших сусідів, які або приєднаються до нашого альянсу, або ж які будуть воювати проти нас. І ще одні землі капітулюються, ще одна армія буде розвиватися Польщею, підемо на Лодзь, Кельце, Калиш. І надіюся, що рано чи пізно поляки обдумаються і підпишуть із нами клятий мир, адже їм більше робити нічого. Українці їх повністю розбили, українці повністю перемогли над ними, і залишається лише прийняти наші умови. 79% перемоги, тобто 79% є вже на нашому боці, доведеться ще взяти декілька провінцій, надіюсь, що Угорщина також буде добре воювати. А питання лише в тому, щоб Угорщина не підписала б мир, там сепаратний мир проти ворога, і щоб вони не здались, так як від Угорщини також дуже багато що значить. Треба, безперечно, більше армій. Давайте будемо наймати піхоти в нашій державі, тому що ми втратили декілька своїх військ. От подивіться, також сюди вдаримо. А що ж тут 81%, а це мало, вони ще не приймають угоди. Вони ще не приймають, блін, кляті б вони були. Краков. Ну, підемо на Краков, це безперечно. Якщо захопимо Краков, то поляки вже на цей раз повинні, блін, підписати з нами мирну угоду і приєднатися до нашого такого пропозиції миру. А хоча на Заході війна триває, російська держава досить сильно б'є по позиціях, 49% мінус от позицій на західних країнах, хоча вони набагато сильніші, ніж центральні держави або ж держави Сходу, в тому числі і Руська держава. Якщо б відновилася, якщо б вдалося звільнити ДНР, то таким чином для нас це також хороша новина, тому що так легше буде об'єднувати всі українські землі, і до того, що це дає мені можливість зробити це в дуже швидкому темпі. Битва проти Польщі триває, майже вся їхня держава капітулюється, от подивіться, наскільки багато територій і далеко наскільки ми зайшли. Доводиться ще бороти останні міста, доводиться ще захоплювати останні їхні фортеці і проголошувати про свою перемогу, тому що Югославія повністю під контролем є союзників, в тому числі і союзної армії Угорщини. Підемо тепер на от їхню армію, яка є тут, у Ломжа. І надіюся, що на цей раз це все буде кінець. 95% уже є, вони ще не приймають угоди. Як же ж вони набридли мені? Чого ж вони не приймають угоди? Підемо тепер на Пінськ.
І надіюся, що Пінськ буде наший. До того ж, підходить до кінця 2105 рік, наша українська армія та українська економіка, до речі, дуже хороша. Ми починаємо відновлювати свою силу, відновлювати свою потужність і надіюся, що в 2106 році на західноукраїнські землі будуть повністю під нашим контролем, що дасть мені можливість проголосити про велику перемогу України і створенню української держави. Безперечно, шановні мої, ми відновили західний кордон нашої держави, це дуже хороша ініціатива. На такому числі в 2105 році, 19 декабря або ж грудня, 20 грудня 105 року, 22 століття, ми змогли зробити щось неймовірне. Ми змогли захопити західноукраїнські землі таким чином. А щоб приєднати і приєднатися, повністю приєднати Західну Україну, доведеться битись за Ужгород і за Черновці. Якщо нам вдасться приєднати всю Західну Україну, то таким чином залишається ще повернути собі Крим, де вже йде громадянська війна, і схід України. У світі відбувається Друга світова війна, от війна не дуже то добра, але роль Польщі значно послабла. А це велика перемога для нашої держави, великий стрибок уверх, тож дякую вам за перегляди, до побачення всім та хай вам щастить.